Всім привіт! Я Ліза, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами п'ятниця і е, я продовжую е, розбирати коробки е, з нашими речами. І е, знайшла дві коробочки з тканинками своїми. Ні, обманую вас, одну коробочку з тканинками зі своїми і знайшла одну коробку з нитками для в'язання. Е, ще, е, ну, в общем, ще дещо познаходила і, напевно, покажу вам, що там я таке познаходила. Єдине, що, на жаль, поки що мені нікуди це все е, розкладувати, і я якось це е, знаходжу в коробочках і складаю знов в коробочки. Тому якось так поки що, але можу вам показати, що там цікавеньке таке я знайшла, наприклад. Потім ще трішки сьогодні в мене є справи. І, напевно, буду сьогодні вишивати. Нарешті в мене більш-менш такий спокійний день, і я зможу його присвятити вишивці. Нарешті повишиваю рушничок з гортензіями від парижських вишивальниць. От, от такі в мене плани. Думаю, що сьогодні відео буде не дуже довге, тому що особливо так показувати мені буде, скоріш за все, вам нічого. Але як є. Зато завтра ми з вами будемо пекти. Скоріш за все, це буде печиво. Ви не бачите, що проводи висять. Чекаємо на лампи. Скоріш за все, це буде печиво для початку. От, ще я готую декілька таких цікавих рецептів. Я побачила, що ви зацікавлені цим моментом, тому я думаю, що час від часу щось будемо пекти разом. Я одразу скажу, що це не буде там покроковий, вибачаюсь, покроковий майстер-клас. Це буде, скоріш за все, просто рецепт і дуже такий швидкий показ, як це готувати. Скажімо так. Ну, наприклад, якщо це буде печиво, ну там нічого важкого немає, ми просто змішаємо всі інгредієнти і спечемо печиво з них. От, е, до чого це я? Е, будуть такі легенькі, скоріш за все, рецепти, швидкі і, в принципі, все. Завтра будемо пекти печиво. Ага, хотіла сказати, що все, пішли дивитись, що я там знайшла цікавого.
Дівчатка, щойно відкрила коробку і знайшла там свої оформлені роботи, тканинки, всяке різне. І хочу вам показати зараз декілька робіт, які я знайшла. Це ось така наволочка на подушку. Це дизайн від Crystal Art, шила я її сто п'ятсот років назад. І ще ось така наволочка, на, це дизайн від Lucas, папуги такі, нерозлучники, дуже мені вони подобаються. Я б таких папужок завела собі, і ось така вона позаду, тут ось так зроблено. Той льон, який йшов в наборі, я зробила на підклад всередину, і з такого класного хлопку зробила задню частину подушки. Молнія також йшла в наборі, така потаємна, і така от наволочка в мене вийшла. Воно все пом'яте, я щойно достала це з коробки, тому, як є, показую. Ось такий класний дизайн. Це в мене такий мішечок для білизни на зав'язочках. Тут можна так затягнути, не тягну, щоб потім не цей туди-сюди їх. От, е, такий мішечок. Тут, до речі, дуже класні ці гудзички. Бачите? Красиві які. Так, і ще одна е, теж сумочка для білизни. Я тут зазвичай вожу купальники різні. Ось так затягується. Просто тут легше затягується, бо тут звичайна репсова лента, а тут такий класний зігзаг, і він такий трішки, як бачите, пушистий, і тому за тканинку чіпляється і трішки важче, але він такий класний. От, е- так. І ось цей дизайн. Теж красивий, мені він подобається. Класний дизайн. Вишивала, напевно, в минулому році, в позаминулому, роки два назад. Що ще знайшла? Знайшла всі свої вишиті роботи, всі свої фініші. Чоловік перевозив це, звісно, в такому стані, ну таке собі, бачите, отак, отак складене все просто. Тобто це буде, це потрібно буде все попрати. Ось так. І тут ще ціла купка, як можете бачити, он така велика купа дизайнів. Я хочу зараз все це попрати і попрасувати, і якось е- більш обережно скласти, щоб воно якось було вже зложено так, ну, в рол, або я просто тут поділила ці роботи на минулий рік і всі інші. <laughs> От, і я не знаю, ще не вирішила, як я хочу це все скласти. Так, далі.
Далі йде така коробочка, і в ній є трішки цікавенького. Вуаля! Тут такі мої, е, моє сховище таке різних прикольних штучок. Це мій перший мілхіл. Ось такий. Я вишивала його на паперовій основі цій. Мені дуже не сподобалось. І я прийняла для себе рішення більш цього не робити. Отакий дід, бісер, ниточки. Я вибачаюсь за світло, бо в нас дуже сьогодні похмура погода. Так, йдемо далі. Такий птах гарний в мене. Це від волшебної страни. Класнюча пташечка. Я думаю, що всі її знають, багато хто вишивав. Дуже легко вишилась майже там за один вишивальний день, ну, може, два вечори я з ними посиділа і все. У мене наразі з цими зйомками, звичайно, що я дуже втомлююсь від того, але прикольно щось вам розповідати кожного дня. Ну і дивіться, я, в принципі, вже, як це, майже півтора тижні витримала. <laughs> Я думала, що буде все набагато гірше. Так, е, такий е, Луна, Дід Мороз, це теж волшебна страна, це їх новинка була, коли декілька частинок збираються в одну іграшку. То є пластик, дерев'яне кільце, якщо я не помиляюсь, тут було. Та, і сама заготовка з вишивкою. І головним завданням було не забути протерти скло з зворотньої сторони, перш ніж, ну, пластик не скло, перш ніж пришивати його. І фетр, тобто, ну, три-чотири частини тут було. Раз, два, три, чотири. Чотири частини. Так, фетр, заготовка, кружечок дерев'яний між заготовкою склом і скло. А, так от, я м- вже на, натхненна цими зйомками кожноденними, вже хочу стільки всього робити. Вже купу собі цікавого напридумувала, але треба вже дознімати вам. Може, буду якось, як це сказати, вздовж зйомок ще щось вигадане з собою вставляти в ці зйомки безпосередньо. От, ну, наприклад, як рецепти, та?
Далі бант від Dimensions, дуже класнючий бант, вишивала на заготовці з набору. Ось такі класні тут малюночки на самому банті. І дуже красиві такі янголятко з малечею. Ось таке. І ось тут така гарна надпис Peace, Love and Joy. Може, цього року нарешті в мене буде вінок, на який я цей бант прикріплю, якийсь різдвяний віночок собі, може, організую і на двері повішаю. Буде в мене з цим бантом така краса висіти. От такий гарнюній бант. В мене ще потрібно знайти, десь є бант, мені Іра віддавала на оформлення, бо вона е- хотіла, щоб я їй красиво, як оце в мене, тут завернула сам цей бант. І мені почалась війна, і мені потрібно тепер шукати, куди чоловік його сховав, щоб їй це оформити і віддати. Так, що ще в мене є? Ой, ну це дуже стареньке. Я, до речі, мені здається, показувала вам якось ці дизайни. Це така кицька, я навіть не пам'ятаю виробника. Це ще з початку моєї вишивальної кар'єри. Так, це ось такі овечки. Треба їх якось пооформлювати, бо вони валяються в мене і нічого я з ними не роблю. Такі гарні, мені дуже подобалось їх вишивати. Я тепер розумію, чому, тому що така маленька штучка і готовий фініш. Така п'яненька трішки. Така ж з розочкою, та? Думала, з шариком, з кулькою. Е, так, ця така з квіточками, ця вишивальниця, бачите, вишила лав. Але наша я залишила такі маленькі відступи, скоріш за все, я планувала шити якесь одіяло з ними чи щось таке, не знаю. Так, далі оце іскусство велике в мене ще є, не знаю, ні до чого воно мені тепер. То планувалось на банки, але ж треба було розум мати, що треба більше залишати, щоб цю ж банку якось накрити. А тепер просто валяється, ну, може, нехай буде. Але мережево, до речі, тут дуже гарне. Ось такі дизайни. Боже, вишивала, думала, напевно, краса неймовірна. Блін, три кольори. Капець, блін, червоні три, <laughs> трикутнички вишила. А тут вишила помаранчевий кружечок. <laughs> Капець, от хто б зараз таке вишивав, а? Ой, це подарунок. Якщо не помиляюсь, Віка мені дарувала. Кицька, органайзер. Блін, якщо не помиляюсь, мені здається, що Віка. А може я плутаю? Ну, якщо я плутаю, дівчата, вибачайте. Не користувалась жодного разу, не знаю чому, хоча мені такі, в принципі, органайзери для маленьких дизайнів подобаються. Так, що там далі? О, далі йдуть мої ці на ялинку іграшки. Це парижські вишивальниці, дизайни з їх журнала якогось зимового. Такі пончохи. Такий коник. Класний. І це, я не пам'ятаю, як буде українською. Остролист, але як він буде, цей, він якось українською інакше називається. Я забула, дівчата, вибачайте. Я дуже обожнюю ці іграшки, мені вони так подобаються. Оця рамка, вона ще трішки, от ви можете бачити, поблискує. Як би воно так? Є трішки в неї блиск. От. А, і вони на ялинці дуже гарно дивляться, виглядають. І в мене ще є такі рамки, і я вже другий рік поспіль намагаюсь щось туди вишити, і все, в мене часу нема. Хоча дизайнів підібрати можна просто купу в них. Класні. Можна ж вишити петитом. Уявляєте, яка буде краса. Отакі і останнє, що я вам покажу, це киця-мурлиця. Я не знаю, звідки я її взяла. От ви побачите тут кицю? Побачите все. Ось така от киця. Я не пам'ятаю, звідки я її взяла, але на той момент цей дизайн був такий незвичний, незвичайний навіть, можна сказати. Ну, бо не повна зашивка і така якась кицька-кицюня. Тканинка жахлива, вона просто марля, така рустикальна. Ну, звідкись я взяла цю кицьку, не знаю навіть звідки. Ось така от кицька. І теж вона лежить вже, не знаю скільки років, десять, напевно. Я не знала, як закріпляти, бачите, робила вузлики. <laughs> Прикольно, що тільки не побачиш. Ну і все. Ось така коробочка із скарбами. Мені здається, що я якось вже вам показувала. Все це, а може не все, не знаю. Зараз вам Не скажу. Щось з цими треба робити, не знаю, що з ними робити. Треба щось з них зробити, щоб вони не лежали просто так, а лежали не просто так. Ось бант, мій бант. Залазь сюди. Ой, у мене ще є бант від Лолітки новорічний, дуже класний. Я все ніяк його не вишию. Треба знайти той набір. Бо він в мене навіть в коробці був, то треба пошукати, десь Артем його сховав від мене. Так, що, показати вам коробку з тканинками? Ну, давайте подивимось швиденько. До речі, дівчата, я ж знайшла ще, ще оформлені роботи в себе. Але це я оформлювала вже сама. Це ось такі мускарі. Це е, з книги е, Тетянки Занією е, «Квітуче хобі». Та. Називається книга «Квітуче хобі». Я колись її теж знайду, вона десь теж схована. Ось, я їх сама оформлювала, вишивала на тканинці Weeks Works. Мені не дуже вона сподобалась. А зараз цю рамочку достала, поставила. Така гарна марлічка. Ось такі гарні мускарі, дуже класні. От вони мені подобаються. Я книгу, напевно, тільки через них і купляла. Хоча в мене вже було зібрано там ще на два дизайни, і лежала прямо тканинка там з книжечкою поруч, і ниточки, але якось, бачите, не сталося. То треба буде знайти та взятись за ті два дизайни, за ті дві квіточки, які я хотіла ще вишити. Так, йдемо далі. Ще також я знайшла ось цю свою мушлю вишиту. Класна мушля. Я вишивала її петітом, я якось показувала в якомусь з відео вам. Якщо знайду, то зараз спливе десь посилання на це відео. В правому куточку вам. Я порівнювала навіть її з Вікіною. Віка вишивала таку саме, але звичайним хрестиком, а я петітом. Дуже прикольно, бачите, яка мелкотня. Ось мій ніготь вам до порівняння. Вийшло, якщо не помиляюсь, я вишивала, це було Мурано та тридцять другий каунт, тобто шістдесят четвертий виходить, якщо петітом вишивати. Така, і ще ж моя ялиночка новорічна, гарнюнька. Вже їй теж багато років, вишивала я дві штучки, одну собі, одну сестрі. Сестрина стоїть в неї. Ой, я ще й дуже класного оленя там вишивала, теж показувала вам якось. Ну, от такі ще познаходила оформлені роботи. Теж виставила їх до своєї колекції вже, <laughs> яка стоїть понад стіною в мене. Так, і тканинки. І заходять в кадр, заходять в кадр тканинки. Вуаля!
Оп! Їх дуже багато. Я не думаю, що є сенс їх... Ось, от, пам'ятаєте, вам показувала в покупках? Ось цей колір синій. Бачите, скільки його? Е, я не думаю, що є сенс показувати все. Ось так в мене храняться залишки, такі маленькі відрізи, бачите, тканинок з всіми і такі відрізи всі разом. Е, то є е, бархат в мене Маріна фарбувала колись, залишився. Це серветочки готові, це тканинка. Хм, не пам'ятаю, що це. Ну от, і в мене багато тут чого. Але я не знаю, чи є сенс все це вам показувати. Це рушники Ікея, це подушки, наволочка, не пам'ятаю звідки, може ейч енд ем, може ще щось, не пам'ятаю. І тут просто купа всього. Це нарушник, це нарушник, це е, на щось, може на доріжку, не пам'ятаю. Так, йдемо далі. Що тут? Якась червона тканинка, якась зелененька. Це, напевно, мені фарбувала Марина. Ні, це Белфаст куплений, а це Марінка точно фарбувала. Ось такий якийсь. Це теж Марина давала шматочок. Я вже не пам'ятаю, що до чого. Бачите? Це колись Катя Кондратьєва фарбувала. Дуже багато в мене. Це Вікуськін. Я вам так швиденько прогортаю, щоб ви подивились, просто що в цілому в мене є. Це майже все тридцять другий каунт. То є Белфаст якийсь цікавий. А, це ті Фрілайм, боже мій улюблений. О, уявляєте, дома був, можна було виши-, почати вишивати Анютини глазки нові від мережки на такому ж кольорі. До речі, треба буде порівняти. Точно. Завтра порівняю ті, що я почала, із тими, що відшиті. Ой, це, м, зараз скажу вам, це Лугана, жовта, двадцять п'ятий чомусь, не знаю, чому не двадцять сьомий. Це взагалі Брітані двадцятий каунт. У мене ще є така світло-зелена, то я брала під один дизайн петітом вишивати. Що це таке? Мурана, тридцять другий, біленький, маленький шматочок. Я вже такими шматочками маленькими не купляю. Так, це пірмін. Це я колись в Лолітці взяла шматок такий, е, бачите, ось так написано. Не знаю, що воно таке, і вам показую собі, і це одразу. Тут по центру можна вишити, або по краєчкам, таку, наче як серветку. Так, така тканинка, я так розумію, лежить в наборах від Лукас.
Далі, що то є? Белфаст. Так, ну, в мене більш за все Белфаст, звичайно. Белфаст і е, Пермін, чи щось такого плану, наприклад. Що то є Белфаст? Класний колір. Оце Пермін, бо він дубовий, бачите, стоїть. О, знов синенький колір, як я вам показувала. Це що у нас теж Пермін. Це Катіна тканинка якась, це Катіна, це Бел... Едінбург, скоріш за все. Та, Едінбург, бачите? Едінбург теж люблю, але в мене його мало. Це на рушник купляла тканинку. Пермін. Пермін. Ой, оце, скоріш за все, або Моніка, або щось таке, бо бачу вже... А, це ні, це Кінгстон, це п'ятдесят шостий каунт. Треба щось вишити на ньому в цьому році, бо я давно купляла і все ніяк. Пермін, але, до речі, м'якенький. А ось це, напевно, оця Моніка, та? Мадена. О, Мадена, бачите, якась тридцять шостий каунт. Прикольно. М'якенька, правда, не люблю м'які тканини, тому на кешеві, напевно, і не вишиваю. Це пермін білий. Пермін також білий. Цей, що то є, Белфаст. Так, це, ага, це Ньюкасл. Я навіть пам'ятаю, під що. Це половинка. Половинку я розпочала на половинці яблука від мережки вишивати на сороковому каунті. Якісь шматочки Аїди в мене тут старенькі. Боже, треба розпочати всі дизайни познаходити. Що то є? White, Zweigart, тридцять другий каунт. А що за основа? Не ясно, так? А, тридцять шість нуль дев'ять то є Белфаст. Отакі гарнюні тканиночки. От, до речі, теж Едінбург в кольорі Мокко. Отакі гарнюнькі тканиночки в мене є. Давайте що тут ще подивимось, так перекладу. Ага. Це теж, до речі, купляла. Це вже готовий рушник від Тіфрі, якщо я не помиляюсь, так? Але, та, бачите, але Мільфльор прислав мені не той трішки колір. Я замовляла, якщо не помиляюсь, світло-голубий, а це темно-голубий. Ну, щось там наплутано було з кольором, не пам'ятаю, але неважливо, в принципі. Пермінчик, якийсь шматочок, якась біленька тканинка, не знаю. Отакі гарнюні. Це Маринка фарбувала, це точно. Ой, там ще щось лежить, давайте подивимось.
Отак. Ой, яка гарна зелененька, просто бомбезна. Ось така коричнева якась, бачите? І така, як... Ой, це дуже класно, це наче персик і такі, як сіро-сині розводи ще є. Вкраплення. Ой, це бомбезно. Ой, гарнюні, капець тканинки. Так, якась така жовтенька. Ага, це серветочка готова вже в мене є. Зараз подивимось. Так, це житомирський льон, бачите? Але він нерівномірний, тому нікому не рекомендую. Синенька така гарна тканиночка, бачите, і ось якась синенька. Не знаю, що то. Ось такий якийсь льон. Все впало. А, світло-сірий, просто Едінбург, це натуральний. Катіна тканинка. Це був куплений під семплер осінній та семплер з розами від виробника ворожої країни. Катін льон. Це ж льон? Здається, що льон, та. Це теж Катін. Це Катін. І цей. Так, щось біленьке залишок, якийсь Белфаст, та, чи щось таке. Домотканне, Вікуся фарбувала. Дуже красиве. Белфаст. Белфаст, той колір синій, бачите, скільки в мене його. Мурано Сплеш. Мурано під дизайн з лімонами, там є в мене один. І багато, дуже багато льону в натуральному кольорі. Маленький шматочок Белфаста, оцього ржавий чайничок. Ой, дуже красивий, зелений такий. Ну, вам вже не передається, дуже темно. Пірмін, колір, не пам'ятаю, як називається, але він дуже красивий, такий шматочок льону. Так, вінтаж Белфаст. Фіолетовий тіфрі такий гарний, Мурано голубеньке. Це теж Мурано, якщо не помиляюсь, скоріш за все так. І ще один льон. І це з набору від ді ем сі. Під серветку така крупна аїда, але я буду її заміняти, тому і забрала звідти. Оце всі мої тканинки. Зараз <laughs> сюди докладу ще тканинки, які купляла на Казачніна. І коробочка не закриється, але вони всі будуть в мене разом. Ось так. Все, дівчатка. Думаю, що на сьогодні все. Я просто вишиваю, вишиваю гортензію рушничок. Намагаюсь його е, довести до кінця <laughs> логічного. Е, якщо дуже нам пощастить, то, можливо, завтра я покажу вам вже фініш.
Плани в мене такі. Покажу вам завтра фініш рушника, спечемо печиво, візьмемо новий дизайн. Не новий, а вже розпочатий, а може новий. От бачите? От як можна щось планувати? Не знаю, подивимось. А, ні, візьмемо розпочати. Давайте візьмемо кукурудзки, кукурудзи від Мілхіл. Я думаю, що він і осінній вже такий більш-менш, і невеличкий, і цікавий, і може навіть я його повишиваю трішечки завтра. Подивимось. На цьому, думаю, все. Скажу вам па-па, дякую за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було також для вас цікавеньким. Так, трішки, може, швиденько погортала. Ну, я не люблю три години розповідати. Ну, що розповідати, тканина і тканина. Що я на ній буду вишивати, <laughs> я не знаю. Просто купляю, тому що вони мені подобаються. І я дуже рада, що в мене є такий запас, і наразі мені не треба буде нічого собі вигадувати, нічого купляти, шукати. От. Буду вишивати з запасів, бо їх дуже багато. Ставте вподобайку, ось таку гарнюньку, жмайте на дзвоник, жмайте на підписку, якщо не підписані досі на мій канал, і пишіть коментарі, чи є у вас запаси тканинок, чи ви любите купляти під якийсь дизайн кожен раз тканинку, чи любите, як я, запасатись. Все, до зустрічі з вами завтра, а я пішла вишивати.